Шкода Octavia сім, автомобіль тринадцятого року з бензиновим мотором, номер телефону, ціна договірна. Автомобіль в Україні був лише у одного власника. Так. Е, по салону передні, задні склопідйомники, мультируль, двісті п'ятдесят вісім тисяч на приборці, шестиступінчата коробка передач. Так, ось в такому дуже хорошому стані у нас сидіння. Так, позаду. Ось такий вигляд має дана Octavia. Також є партроніки. Кого зацікавив даний автомобіль і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця. І вся детальніша інформація по телефону. Нагадую, тринадцятого року з бензиновим мотором. Номер для зв'язку з продавцем. Кого зацікавив, телефонуйте, вся детальніша інформація по телефону. Hyundai Accent, автомобіль дві тисячі восьмого року випуску, один і чотири газ бензин. Номер телефону, вказано автомобіль без підкрасів, ціна шість чотириста плюс торг, покажу салон. Е, так, передні, задні склопідйомники, коробка автомат, сто сорок дев'ять тисяч на приборці, є кондиціонер, підігрів сидінь. Ось в такому дуже хорошому стані весь салон і також сидіння, бачите самі. Все в дуже хорошому стані. Позаду автомобіль має ось такий вигляд. Так, кого зацікавив даний автомобіль і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону розкажу. Нагадую, восьмого року автомобіль, один і чотири газ бензин, номер шість чотириста. Далі Tiguan, автомобіль дев'ятого року випуску, два нуль дизель, номер телефону, ціна дев'ять п'ятсот. Так, по салону. Так, ось такий у нас салон, коробка автомат, є підігрів сидінь, двісті п'ятдесят вісім тисяч на приборці, та клімат-контроль, навігація. Ось такий стан салону в даному Тігуані. Так, позаду є ось такі ще додаткові столики і ось такий стан задніх сидінь. Так, кого зацікавив даний Тігуан, телефонуйте до продавця, вже вся детальніша інформація по телефону.
Nissan Qashqai, автомобіль свіжо пригнаний. Кінець дві тисячі тринадцятого року випуску, один і п'ять дизель, автомобіль на максимальній комплектації, номер телефону, ціна дванадцять чотириста дев'яносто дев'ять, покажу салон. Так, автомобіль на ось таких дисках. Так, безключовий доступ, передні, задні склопідйомники, акустика Bose. Е, так, шкіряний салон, мультируль, двісті одинадцять тисяч на приборці. Е, підігрів сидіння, клімат-контроль, шестиступінчата коробка передач, є навігація. Так, і також є панорама. Так, шкіра в автомобілі в дуже хорошому стані. А, так, ось такий вигляд має салон позаду. Так, кого зацікавив даний Кашкай і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, свіжопригнаний автомобіль, кінець тринадцятого року, на дуже крутій комплектації. Номер телефону, ціна дванадцять чотириста дев'яносто дев'ять плюс торг. Далі у нас Peugeot п'ять тисяч вісім, також свіжопригнаний автомобіль. дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, один і шість дизель на автоматі. Далі Шкода Octavia дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензин. Номер телефону, автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини. Ціна п'ять сімсот п'ятдесят п'ять, плюс присутній торг. Вона відкрита? Так, є передній склопідйомник і сто вісімдесят шість тисяч на приборці, п'ятиступінчата коробка передач, є в нас кондиціонер, штатна магнітола. Так, і ось такий стан у нас салону даній Октавії. Так, номер телефону для зв'язку. Восьмий рік, п'ять сімсот п'ятдесят п'ять. Так, і обійду, ще покажу позаду. Так, позаду ось такий вигляд має. Дуже великий об'ємний багажник. І також продавець хоче, щоб показали під капотом. Так, під капотом ось такий вигляд має в нас даний автомобіль. Нагадую, восьмого року, один і шість бензин, свіжопригнаний автомобіль, п'ять сімсот п'ятдесят п'ять.
Volkswagen Tiguan, автомобіль свіжо пригнаний, дві тисячі сімнадцятого року випуску, два нуль бензин, номер телефону, ціна сімнадцять триста плюс торг. Так, передній задній склопідйомники, шкіряний салон в дуже хорошому стані. Шкіра, так, коробка автомат, підігрів сидінь, клімат, контроль, ось такий великий моніторчик, сто п'ятдесят три тисячі на приборці, мультируль. Так, дуже охайний і збережений салон в даному Tiguan. Позаду автомобіль має ось такий вигляд, також є камера заднього виду. Кого зацікавив даний Tiguan і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця. Так, детальніше все по телефону розкаже. вісімнадцятий рік, два нуль бензин, сімнадцять триста. Audi Q сім, автомобіль свіжо пригнаний. дві тисячі тринадцятого року випуску, три нуль дизель. Вся детальніша інформація, ціна сімнадцять триста плюс присутній торг, номер телефону для зв'язку з продавцем. Так, автомобіль на ось таких дисках, безключовий доступ. Автомобіль на шкірі, е, є пам'ять сидінь, передні, задні склопідйомники. Так, акустика у нас де Bose. Е, на автоматі підігрів сидінь, так, дуже крута комплектація, також є панорама. Так, позаду є парктроніки і камера заднього виду. Кого зацікавила дана Q сім і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте, продавець детальніше все по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль тринадцятого року, три нуль дизель, номер для зв'язку, ціна сімнадцять триста. Далі Opel Astra дев'ятого року, один і шість бензин, п'ять шістсот п'ятдесят. Volkswagen Passat сімнадцятого року, два нуль дизель, дев'ятнадцятого, але без номера. Далі Opel дві тисячі десятого року, один і чотири газ бензин, сім тисяч. Passat бі вісім, вісімнадцятого року, два нуль дизель, номер телефону чотирнадцять чотириста. Далі Opel Astra, автомобіль свіжо пригнаний, дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість бензин, п'ять п'ятсот.
Peugeot Партнер восьмого року, один і шість дизель. Е, так, номер телефону. Кого зацікавило, телефонуйте більш детальніше по телефону. Е, так, далі у нас Kia е, двадцять першого року, один і шість бензин, тринадцять сімсот. Chevrolet Sonic вісімнадцятого року, один і вісім бензин, десять п'ятсот. Nissan Juke дванадцятий рік, один і шість бензин, десять чотириста. Так, є передня, задня камера. Далі Hyundai Tucson дві тисячі шостого року випуску, два нуль дизель, сім п'ятсот плюс торг. Далі у нас B M W X три дві тисячі дев'ятого року випуску. Е, так, з трьохлітровим дизельним мотором, е, дванадцять тисяч. Шкода Octavia дві тисячі шістнадцятого року, два нуль дизель, так, є сервісна книжка. Е, на механіці п'ятнадцять п'ятсот. Daewoo Lanos дві тисячі четвертого року випуску, один і п'ять бензин. Так, вказано в рідній фарбі, польська збірка, ціна договірна, кого зацікавить, телефонуйте. Nissan Rogue вісімнадцятого року, два нуль газ бензин. Е, так, вся детальніша інформація, ціна сімнадцять сто. Так, далі. Е, Audi вісімдесят дев'яносто другого року, два нуль бензин, дві сімсот. Citroen Jumpy дві тисячі п'ятого року, два нуль газ бензин, шість триста. Audi Q п'ять чотирнадцятого року, два нуль бензин, без підкрасів, чотирнадцять триста, але без номера. Так, наступний автомобіль у нас Peugeot триста сім дві тисячі сьомого року, один і шість дизель, п'ять триста, але, на жаль, немає номеру. Далі Hyundai i тридцять дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин, чотири сімсот.
Volkswagen. чотирнадцятий рік, один і шість дизель, одинадцять вісімсот. Так, Megane дві тисячі чотирнадцятого року, один і п'ять мотор, сім дев'ятсот. Ford C-Max, дев'ятий рік, один і вісім бензин, сім тисяч. Далі Peugeot три тисячі вісім, шістнадцятий рік, один і шість дизель, одинадцять сімсот п'ятдесят. Volkswagen Golf дві тисячі першого року випуску, один і шість бензин, номер телефону чотири триста. Е, так, Superb, сьомий рік, два і нуль дизель, п'ять сімсот п'ятдесят. Toyota Corolla одинадцятого року, один і шість газ бензин, вісім дев'ятсот. Далі Renault Grand Scenic дев'ятнадцятого року, один і сім дизель, шістнадцять п'ятсот. Далі Honda C R V тринадцятого року, два і чотири бензин на максимальній комплектації, номер телефону. Так, і ціна договірна. Кого зацікавило, телефонуйте, продавець по телефону все детально ще розкаже. Далі Toyota рав чотири одинадцятого року, два і нуль газ бензин на автоматі, тринадцять триста. Далі Golf Plus дві тисячі восьмого року, один і шість мотор і номер телефону лише номер. Далі Mitsubishi Outlander, так, автомобіль на шкірі дві тисячі сьомого року випуску на автоматі, два і чотири бензин, ціна сім сімсот плюс торг. Далі Кашкай. Е, так. Е, напевно, що це одинадцятого року, два нуль дизель в рідній фарбі, номер телефону, ціна одинадцять шістсот. Також продавець має Sportage десятого року, І Renault Laguna дві тисячі сьомого року, один і шість дизель. Якщо ви щось зацікавило, телефонуйте, продавець щось вам порадить і підкаже. Е, далі у нас Peugeot дві тисячі восьмого року випуску, два і два дизель, сім дев'ятсот. Е, Renault Megane, кінець дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість газ бензин, шість шістсот. Е, далі Volkswagen Touran. Е, кінець сьомого року, семимісний автомобіль, два і нуль газ бензин. Так, е, вся детальна інформація. Е, сім п'ятсот. Так, Opel. Е, так, довга база, е, дванадцятий рік, два і нуль дизель, е, номер телефону, ціна договірна. Козицька бульвар. Телефонуйте. Продавець все детальніше по телефону розкаже. Далі е, Forester Subaru одинадцятого року,
двадцятий рік, чотирнадцять сімсот.
два і нуль дизель, дев'ять чотириста. Далі Ford Escape вісімнадцятого року, один і п'ять бензин, е, так, на автоматі, чотирнадцять дев'ятсот. Так, е, Kia Optima сімнадцятого року, два і нуль е, мотор гібридний, номер телефону шістнадцять вісімсот. Далі Peugeot триста восемь одинадцятого року, один і шість дизель. Номер телефону і ціна договірна. Вказано, що автомобіль з салону. Далі Astra свіжопригнана дві тисячі п'ятого року випуску, один і шість бензин, п'ять двісті в рідній фарбі. Так, Шкода Октавія одинадцятого року, один і шість дизель. Номер телефону сім дев'ятсот п'ятдесят. Шкода Октавія, автомобіль дванадцятого року, два і нуль дизель. Ціна вісім п'ятсот. Плюс торг. Так, є передні, задні парктроніки. Е, так, далі. Е, у нас Daewoo Sens дві тисячі третього року, один і три бензин, тисяча сімсот.
Mitsubishi Lancer дві тисячі сьомого року, <clears throat> два нуль бензин, п'ять тисяч вісімсот. Citroen C-Cross, автомобіль свіжопригнаний, дванадцятого року випуску, два і два дизель на автоматі, номер для зв'язку, ціна тринадцять тисяч п'ятсот. Е, так, автомобіль на ось таких дисках, покажу зараз салон. Так, передні, задні склопідйомники, комбінований на салон, мультируль, е, так, коробка автомат, повний привід, клімат-контроль, ось такий моніторчик. Так, дуже хороший збережений салон в даному Citroen. Так, позаду є партроніки і камера. Кого зацікавив даний Citroen, хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте. Продавець все детальніше по телефону розкаже. дванадцятого року, два і два дизель, свіжопригнаний автомобіль. Номер для зв'язку, ціна тринадцять тисяч п'ятсот. Далі Mazda шість, дев'ятий, дев'ятнадцятий рік, два і п'ять бензин. Так, кого зацікавило, телефонуйте, продавець по телефону розкаже. Далі Renault Megane, автомобіль свіжопригнаний, дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість бензин. Так, є сервісна книжка, номер телефону, ціна п'ять тисяч дев'ятсот плюс присутній торг. Автомобіль був пригнаний з Німеччини.
Все в оригіналі.
Так.
Рено сервіс в Німеччині.
Е, так, автомобіль повністю в оригіналі і обслуговувався на Renault сервісі. Так, покажу салон. Е, так, передні, задні склопідйомники. Е, так, п'ятиступінчата коробка передач, є кнопка старт-стоп. Ось такі сидіння в даному Renault. Кого зацікавило, телефонуйте. Продавець по телефону детальніше все розкаже.
Все, продам каву ногами.
Е, далі Passat бі сім, тринадцятого року, два нуль дизель, дев'ять тисяч вісімсот. Е, ш, так. Кона, кінець дев'ятнадцятого року, на шістдесят чотири кіловати, номер телефону, ціна договірна. Кого зацікавило даний Hyundai, телефонуйте більш детальніше по телефону. Далі Nissan Note дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин на автоматі, шість тисяч шістсот п'ятдесят.
Nissan Qashqai, автомобіль свіжо пригнаний, кінець дві тисячі одинадцятого року випуску, два нуль дизель. Автомобіль йде повнопривідний, номер телефону, ціна дванадцять чотириста плюс торг, автомобіль на ось таких дисках. Так, на автоматі, кого зацікавить, телефонуйте. Далі Hyundai п'ятнадцятого року, два і два дизель, на максимальній комплектації двадцять одна тисяча. Також автомобіль на автоматі. Далі Hyundai Kona двадцятого року на шістдесят чотири кіловати, шістнадцять сто. Renault Scenic дві тисячі сьомого року випуску, один і п'ять дизель, ціна п'ять тисяч. Далі Kia Sportage вісімнадцятого року, один і шість бензин. Так, кінець вісімнадцятого року випуску, номер телефону. Так, є сервісна книжка, ціна дев'ятнадцять двісті двадцять. Далі Mazda сі екс п'ять шістнадцятого року, два і п'ять бензин, п'ятнадцять триста п'ятдесят дев'ять. Volkswagen Passat без інформації. Далі Шкода Octavia дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин, чотири дев'ятсот. Автомобіль свіжо пригнаний. Гольф дві тисячі другого року випуску, один і шість бензин, чотири двісті п'ятдесят. Так, Kia Sorento двадцятого року, автомобіль семимісний з бензиновим мотором, номер телефону, ціна чотирнадцять дев'ятсот. Так, якщо шукаєте собі високий автомобіль, телефонуйте до цього продавця, у нього є декілька автомобілів, щось порадить і підкажуть. Так, далі ось такий у нас Кашкай дві тисячі десятого року випуску, один і п'ять дизель, номер телефону, ціна десять дев'ятсот, плюс торг, автомобіль йде семимісний.